Думаю, ні.
Чому?
Ну, тому що, по-перше, це було давно, та подія, про- за яку їм, ну, інкримінують. А по-друге, хто стане на їх місце?
По-перше, потрібні військові суди, щоб, щоб людина розбиралася в цій справі, смотря, опять же, за які провини. Може, і три потрібно. Якщо провал на фронті і розвал, потрібно судити.
Якщо їх вина є в цьому, я рахую, що це доцільно, тому що деякі саме моменти вони мають контролювати. А, наприклад, контролювати тих самих командирів, які видають накази нашим хлопцям, а, які а, потім, ну, через ці накази потрапляють, ну, не дуже приємні ситуації.
Я думаю, що не треба.
Чому?
Потому что, ну, вообще я считаю, что во время войны уже начали, так нужно закончить. А судить будем потом. Вот такое мое мнение. Если уже что-то у них не получилось, значит, будем спрашивать. А если... А сейчас во время войны дергать этих людей, я не знаю, нервировать, это плохо.
Так, е, якщо дійсно є провина в цьому генералу, якщо е, він е, ну, недоцільно використовує свою посаду, е, і також якщо він неконтрольовано відноситься до бійців, які зараз напряму знаходяться на фронті, що призводить до дуже летальних, так, таке халатне відношення, то, звісно, так.
Так.
Чому?
Ну, тому що вони відповідають в першу чергу за построєння, за построєння планів, за безпеку міста та в цілому держави.